Доброго дня! Я вас рада вітати на каналі Вчений Кіт, і темою сьогоднішнього нашого відео є вітамін В6. Вітамін В6 відноситься до групи водорозчинних вітамінів. Особливістю їх є те, що вони легко надходять до організму разом із водою, а надлишок їх не накопичується, а швидко виводиться із сечею та потом. Фізіологічна роль вітаміну В6, або його ще називають піридоксин, або адермін, полягає в тому, що він впливає на функціонування центральної нервової системи, вестибулярного апарату, нормалізує стан шкіри, чинить позитивну роль у запобіганні захворювань зорового аналізатора, приймає участь в обміні білків та вуглеводів і знижує рівень холестерину. Існує у трьох різних хімічних формах. Це піридоксин або піридоксол, піридоксаль і піридоксамін. Джерелами вітаміну В6 є продукти як рослинного походження, так і продукти тваринного походження. Але слід зазначити, що у рослинних продуктах переважає піридоксин, а у продуктах тваринного походження переважає піридоксаль та піридоксамін. Продукти рослинного походження, які містять значну кількість вітаміну В6, це бобові, банани, зародки пшениці, морква, свіжі каштани, червоний перець, картопля, горіхи, шпинат, дріжджі, капуста, квасоля, різноманітні крупи, хліб та інші продукти. Продукти тваринного походження, які багаті на вітамін В6, це м'ясо, риба, печінка, молоко, яєчний жовток. Добова потреба у вітаміні В6 становить 2 мг для дорослої людини. Але необхідно відмітити, що потреба зростає при швидкому рості, при значних фізичних навантаженнях, при спортивних тренуваннях, при вагітності, а також при збільшенні білкової їжі у добовому раціоні. І це обумовлено тим, що вітамін В6 як кофермент приймає участь у багатьох реакціях обміну амінокислот. І ще необхідно відмітити, що потреба у вітаміні В6 значно підвищується при довготривалому лікуванні туберкульозу препаратом, який називається ізоніазид. Цей препарат є антивітаміном вітаміну В6, тобто він або його інактивує, або пригнічує біологічну активність вітаміну В6. Тому під час використання ізоніазиду виникає стан гіповітамінозу вітаміну В6, і для зменшення побічних ефектів одночасно із ізоніазидом рекомендовано призначати піридоксин гідрохлорид.
Також стан гіповітамінозу вітаміну В6 супроводжується такими симптомами, як судоми, порушення діяльності центральної нервової системи, такі як сонливість, підвищена дратівливість, депресія, тривожність. І це обумовлено тим, що вітамін В6 приймає участь у синтезі в організмі гамма-аміномасляної кислоти та серотоніну, нестача яких і буде призводити до нервової напруги. І тому вітамін В6 ще називають антидепресантом, і він входить до складу лікарських препаратів, які сприяють нормалізації функціонального стану нервової системи, м'язової системи, сприяють зменшенню втоми та покращенню якості сну. І таким препаратом є магній В6 антистрес. Також нестача вітаміну В6 призводить до ушкодження шкіри і слизових оболонок. Гіпервітаміноз вітаміну В6 може призводити до пошкодження нервових клітин та нервових розладів. А тепер давайте розглянемо з вами тести, які можуть зустрічатись у вас на іспиті «Крок 1» у блоці «Фармакологія та біохімія». Починаємо з блоку «Фармакологія». Хворий з діагнозом вогнищевий туберкульоз верхньої долі правої легені у складі комбінованої терапії одержує ізоніазид. Через деякий час пацієнт почав пред'являти скарги на м'язову слабкість, зниження шкірної чутливості, порушення зору і координації рухів. Який вітамінний препарат доцільно використовувати для усунення даних явищ? Оскільки ізоніазид є антивітаміном вітаміну В6, тобто пригнічує або інактивує цей вітамін, то у хворого спостерігаються ознаки, які будуть вказувати саме на нестачу вітаміну В6. І для усунення даних симптомів хворому необхідно призначити вітамін В6. Наступний тест у вас також зустрічається у блоці «Фармакологія». Чоловікові, хворому на активну форму туберкульозу, призначили ізоніазид, який вітамінний препарат треба застосовувати для профілактики побічної дії ізоніазиду. Оскільки ізоніазид є антивітаміном вітаміну В6, то при лікуванні ізоніазидом виникає стан гіповітамінозу вітаміну В6, і для профілактики побічної дії ізоніазиду необхідно призначати піридоксин гідрохлорид. Наступний тест у вас зустрічається у блоці біохімія. Чоловіку віком 40 років, який хворіє на туберкульоз легень, призначено ізоніазид, дефіцит якого вітаміну може розвинутись внаслідок тривалого вживання цього лікарського засобу.
Враховуючи те, що ізоніазид є антивітаміном вітаміну В6, то внаслідок тривалого вживання цього лікарського засобу буде виникати гіповітаміноз вітаміну В6. Тож правильна відповідь А – піридоксин. Дякую вам за перегляд відео, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. До побачення!